Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітаємо вас, шановні глядачі, зі стадіону «Авангард» в Ужгороді за 10 хвилин. Саме тут розпочнеться черговий контрольний поєдинок Дніпра-1. Дніпро-1 зустрічається у спарингу на стадіоні «Авангард» в Ужгороді з харківським «Металістом». Вони зараз складатимуть основу харків'ян. Ну і не обходиться без новачків. Декількох з них ми вже бачимо сьогодні на полі за силою дивізіоні українського футболу. МірошніченКо кутовий подає, Довбик пробивав, і там восьмий номер Цвіренко грав у нижчих лігах чемпіонату України. Зараз у «Металісті» удар, і поруч з дальньою стійкою м'яч пролітає. Горін, знову його удар блокується. Відкрився Цвіренко, і зараз Мораренко вже з м'ячем. Тепляков після рикошету отримає м'яч Тепляков і не влучає він з дуже гострого кута у ворота. Розбігається Довбик. Пробиває Артем Довбик, і Фастов складається. Кутовий стандарт тепер бачимо. МірошніченКо виконує, Сваток. Вибиває захисник. Скидка від Горіна. Сваток не пробиває. Сарапій. Не влучає у ворота Едуард Сарапій. Яків Кінарейкін у воротах замість Владислава Крапівцова. А тепер гол. Після голу вже будемо зі складом знайомитись. 1-0. Артем Довбик замикає подачу. Другий тайм розпочинається результативно. Бланко віддає на Олександра Каплієнка, і той виконує хорошу подачу. Таких подач не вистачало у першому таймі на Артема Довбика, який з лінії воротарського майданчика відкриває рахунок. 1-0. За спиною суперник. Розуміють, що вже навіть у воротарському майданчику це відбувається. І знову розіграш кутового. Бланко завдає удару. Мінго Бланко над поперечиною. Ну і тут є і Каплієнко.
Біл розбігається і поруч зі стійкою. Класно на випередження зіграв Цвіренко. Танчик кидає у зону Ківінду. Тікає Ківінда від захисника перед воротами і влучає у птицю. Даніель Ківінда підстрелив. Є трофей у нашого форварда. Танчик. З бланку обігрався Танчик на ударній позиції. Не влучає Володимир Танчик. Дещо ризиковано Адамюк переводив, але пройшла передача. Вискакує Ківінда. Не доторкнувся, здається, він до м'яча, який ледь не заскочив туди. Чіпляє він на лінію воротарського. Там Ківінда, ну мав йому Адамюк підказати, можливо, підказував. Здається, Когут таке виграв цю не те що суперечку, а лотерею, можливо, не знаю.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.